Павло Збінський, власник фермерського господарства, вирощує тисячу індичок на рік. Чоловік розповів, що закуповує птицю у Німеччині по ціні двісті гривень за індиченя, якому доба від народження.
Спочатку у нас було сорок індичат, потім сто п'ятдесят, потім, потім почти п'ятсот. І так потихоньку ми дійшли до, до, до цифри в тисячу індюків на рік. Ми з чотирнадцятого року працюємо з найкращим виробником в Європі добового індичати. Дорого, тому що партія, яку ми завозимо, вона дуже мала, і транспортні послуги, звісно, вони з'їдають досить багато. На сьогоднішній день збереження стада дев'яносто вісім і п'ять відсотків. Це вартує того, щоб цим займатися.
Тетяна Збінська, дружина Павла, розповіла, що розводити індичок розпочали у дві тисячі дев'ятому році.
У нас були і качки, в нас були, і кури були, поросята в нас були, і е, щось там гусочку якусь нам одну підкинули, і кролики, так само все було. Але так сталося, що нам привезли сорок штук, дали нам петицію, як їх годувати, і так, знаєте, очі бояться, а руки роблять. Так, по день за днем, день за днем. Ми їх виростили за місяць, коли дивимося, о, вже щось вийшло.
Павло Збінський каже, що зараз має у господарстві триста п'ятдесят індичок, сімсот має отримати у серпні та вересні. Одна індичка з'їдає близько п'ятдесяти кілограмів корму за п'ять місяців і має до дванадцяти кілограмів чистої ваги, каже фермер.
Сама така тонесенька, така тендітна робота, це, звісно, з першого дня і, мабуть, до першого місяця. Це коли вони вигріваються, коли в них особливий мікроклімат, коли в них особливо підготовлена підстілка, коли вони їдять особливий корм. Да, не, не буду кривити душою, в перші дні вони обробляються від, від багатьох хвороб. Перший місяць вони вакцинуються, це необхідні вакцинації, іначе би і, ну, ветеринарна служба мені би не дозволила цим займатися. Тому перший місяць він самий, самий відповідальний. Птахівництво, як, мабуть, і тваринництво, тримається на а, трьох Г. Перше Г – це генетика. Друге Г – це гігієна і годівля.
Тетяна Збінська розповіла Суспільному, що індички їдять кукурудзу, пшеницю, соняшникову макуху. У раціоні птахів немає антибіотиків і гормонів росту, каже жінка. За її словами, готову продукцію реалізовують за попередніми замовленнями та споживають самі.
Діти люблять це биток, звичайно, биток для них це взагалі. А так запечене м'ясо, ну все, з м'яса ми робимо все. Так само і холодці, і якісь бульйони, битки, якісь запіканки, рулети, абсолютно все.
Павло і Тетяна кажуть, що вирощувати індичок їм допомагають діти. Найманих працівників фермери не мають. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.